Область допустимих значень нашого рівняння х більше нуля і х мінус 7 більше нуля. Ну, х в другому більше 7, і загальний розв'язок нашої системи, звичайно, х більше 7. Але можна і не розв'язувати систему, хоча це досить проста, її просто розв'язати. А взагалі, якщо більш складніше, можна і не розв'язувати, але перевірку коренів зробити обов'язково. Далі ми маємо суму логарифмів, це за відомою властивістю логарифм від добутку, і дорівнює 3. Тобто логарифм за основою 2х, а тут х мінус 7 буде дорівнювати 3 логарифми за основою 2 від 2. Ми забираємо цю трієчку сюди в показник і будемо мати однакові у нас уже логарифми з однаковими основами, тому ми далі прирівнюємо х на х мінус 7 і дорівнює 2 в третьому це 8. Тобто х в квадраті мінус 7х переношу мінус 8 дорівнює 0. Знаходимо корені. Добуток їх має дорівнювати мінус 8, а сума має дорівнювати з протилежним знаком в цьому числу, тобто 7. Нам підходять числа, як ми бачимо, 8 і мінус 1. Добуток їх мінус 8, сума 7. Коли ми перевіримо їх по ДЗ, ну мінус 1 зразу не підходить, тому що має бути х більше за 0. А 8, як ми бачимо, підходить. Тому у відповідь ми запишемо 8. Область допустимих значень даного рівняння х плюс 2 більше за 0, 2х мінус а більше за 0. Ми маємо зліва і справа логарифми за однаковими основами, тому можемо записати, що х плюс 2 дорівнює 2х мінус а і розв'язати далі рівняння. Х мінус 2х дорівнює мінус а мінус 2. Мінус х дорівнює мінус а мінус 2, тому х буде дорівнювати а плюс 2. Для того, щоб цей розв'язок залишився розв'язком нашого рівняння, має задовільнятись ось ці умови. Але так як ми прирівняли дані вирази, то достатньо перевірити одну з цих умов і, звичайно, ми будемо перевіряти легшу, от оцю х плюс 2 більше нуля. Замість х ми підставимо а плюс 2 і ще раз плюс 2 має бути більше за 0. Звідки А більше мінус 4. Отже, це число є розв'язком рівняння, якщо а більше за мінус 4. Нам потрібно записати найменше ціле значення параметра. Ми бачимо, що після мінус 4 більше за мінус 4, наступне ціле – це мінус 3. Отже, у відповідь ми маємо записати мінус 3. ОДЗ нашого рівняння х мінус 3 більше 0, х мінус 8 більше 0. Ну, це, звичайно, досить прості нерівності. Ми можемо записати далі, що х більше 3, х більше 8. І загальний розв'язок буде більше більшого, тобто х більше за 8. Хоча ми могли б і не розв'язувати дану систему, але перевірку коренів здійснити обов'язково. Зліва ми маємо суму логарифмів з однаковими основами, а це логарифм добутку. Тобто х мінус 3 на х мінус 8 дорівнює 6 в другому степені. Відкриваємо дужки. Х у квадраті мінус 8х мінус 3х плюс 24 переносимо мінус 36 дорівнює 0. Тому х у квадраті мінус 11х мінус 12 дорівнює 0. Добуток коренів має дорівнювати мінус 12, їх сума має дорівнювати 11. І ми бачимо, що нам підходять числа 12 і мінус 1. Так як у нас числа мають бути більші за 8, то у відповідь ми пишемо тільки 12. Область допустимих значень нашого рівняння 5х в квадраті мінус 8 більше 0, мінус 3х більше 0. А далі, так як у нас логарифми мають однакові основи, ми пишемо рівняння 5х в квадраті мінус 8 дорівнює мінус 3х. Переносимо і отримаємо ось таке рівняння. Квадратне. Дискримінант. 9 плюс 160. Як ми бачимо, 169. Отже, х буде дорівнювати мінус 3 плюс мінус корінь із 169, а це 13, і поділити на 2а. Тобто перший корінь мінус 3 плюс 13, 10, ділимо на 10, це 1. І другий корінь мінус 3 відняти 13, це мінус 16, ділимо на 10, будемо мати мінус 1,6.
Враховуючи умови, ми бачимо, що, наприклад, 1 нам не підходить, тому що мінус 3 помножити на 1 не буде більшим за 0. Це не задовільняє, отже, залишається корінь ось цей. Причому ми можемо перевіряти тільки одну з умов, простішу, другу, тому що ми бачимо рівність лівої і правої частини. Отже, у відповідь ми маємо записати мінус 1,6. ОДЗ нашого рівняння х більше 0 і логарифм за основою 5 від х позначимо буквою t. Далі буде квадратне рівняння t в квадраті плюс t переносимо мінус 2 дорівнює 0. Добуток коренів рівняння дорівнює мінус 2. Сума коренів рівняння дорівнює числу з протилежним знаком мінус 1. І ми підбираємо, нам підходять числа, як ми бачимо, мінус 2 і 1. Мінус 2 і 1 – це t. Тоді вертаємося до заміни. Логарифм за основою 5 від х дорівнює мінус 2, або логарифм за основою 5 від х дорівнює 1. Ну, звідси ми маємо, що х дорівнює 5 у першому – це 5, а тут х дорівнює 5 у мінус другому, це 1 25. У відповідь, так як обидва корені нам підходять, то ми маємо записати суму коренів, тобто 5,1 25. А як це записати десятковим дробом? 1 25. Ну, 1 25, наприклад, щоб записати десятковим дробом, можна одиницю поділити на 25, а можна чисельник і знаменник домножити на 4, і будемо мати 4 сотих. Отже, у відповідь ми запишемо 5,4.